Яблуня та груша – дві провідні насіннєві плодові культури в аматорському садівництві України. Чому якщо ще 20 років тому яблуня беззаперечно займала лідируючу позицію, то сьогодні багато українських садівників віддають перевагу груші? Цьому сприяла кропітлива робота українських та зарубіжних селекціонерів, яким вдалося створити цілу лінійку нових сортів морозостійкої груші з великими, соковитими, медово-солодкими плодами, які за своїми смаковими якощами часом навіть перевершують своїх південних родичів. Сучасні північні сорти груші здатні добре переносити сильні зимові морози, вони більше стійкі до багатьох хронічних хвороб і, в першу чергу, до парші, і менше піддаються нападу шкідників. Ще одна важлива перевага цих сортів – дуже швидка та надійна акліматизація та приживлюваність на новому місці, що робить осінню посадку груші навіть кращою, ніж весняна. Плоди груші ніжніші та солодші, ніж яблука. І врожаї їх грушеві дерева приноситимуть щорічно, а не раз на 2-3 роки, як яблуня. До того ж у плодоношення ця культура вступає на 2 роки раніше. Все це робить грушу привабливішою плідною культурою порівняно з яблунею. Про історію розвитку груші як культурної рослини, про корисні влади її плодів, про ті, як її посадити та правильно доглядати, ви можете прочитати в наших опублікованих статтях. Сьогодні ми поговоримо про ті, які груші краще посадити восени. Щоб зрозуміти, які груші краще посадити восени, давайте розглянемо деякі біологічні особливості цієї культури. Сучасні сорти груші частково або повністю самоплідні. Деякі з них мають високу ступінь партенокарпії, що дозволяє деревам за будь-яких погодних умов приносити високі врожаї за рахунок активного самозапилення. Цьому сприяє ще й велика кількість квіток у одному сувіті, їх число може коливатися від 12 до 20 штук, тоді як у яблуні їх не більше 6 штук у одному сувіті. Сучасні сорти північної груші мають підвищену стійкість до грибкових хвороб та шкідників на генетичному рівні. Тому грушевим деревам практично не потрібне запилення хімічними препаратами, а це означає, що ви щороку отримуватимете екологічно чисті плоди. Груша відрізняється високою пробуджуваністю плодових бруньок і низькою пагоновою здатністю. А отже, дерева щороку закладатимуть високі врожаї і не страждатимуть від загущення крони, що полегшує формування дерева. Ця плодова культура має дуже пластичну кореневу систему, яка нормально росте і розвивається як на нейтральних, так і на слабо- та середньокислих ґрунтах. Тому її не потрібна нейтралізація землі, як іншим плідним культурам.
Глибокий стрижневий корінь дозволяє груші розставати вологові та поживні елементи з нижніх шарів ґрунту, що робить її посухостійкою та менш вимогливою до життя. До речі, якщо ви будете занадто щедро удобрювати грушеві дерева, це призведе до того, що смороду почнуть жирувати, давати активні прирості надземної частини та листового апарату, і ви залишитеся взагалі без урожаю. Перегодовані дерева навіть не зацвітуть. Крім того, поганий ріст дерев може викликати поблизу залягання ґрунтових вод, вони повинні бути розташовані не ближче 2 метрів від поверхні землі. У низинах і на затоплюваних ділянках грушу слід садити лише на штучні пагорби заввишки 70-80 см і діаметром 60-70 см. Запам'ятайте ще один важливий момент, який необхідно враховувати при посадці груші: її потрібно дуже багато сонця. Груша має цілий день буквально купатися у теплих сонячних променях. Наведіть легке розсіяне затінення цієї культури призведе до різкого сподівання росту дерева, послаблення її іміджу та зниження урожайності. Груша, посаджена навіть у напівтіні, може взагалі не плодоносити. Ще одна важлива влада груші – це найтриваліший термін життя серед усіх інших плодових культур. На одному місці груша може добре рости і рясно плодоносити більше 100 років. При осінній посадці груша проходитиме певне загартування, що значно підвищує її імідж. Тому рослини, висаджені не навісні, а восени, стають удалі менш вразливими до хвороб та шкідників. До того ж плодоношення груш, посаджених восени, почнеться на рік раніше, ніж при весняній посадці. Найкращі терміни для осінньої посадки груші в центральній, північно-західній Україні, на південному Уралі, у південному Сибіру, з 5 вересня по 1 жовтня. У більш північних областях – з 20 серпня по 15 вересня. Як ми вже сказали вище, обирайте найбільш сонячну ділянку, при цьому продумайте, як її захистити від холодного вітру та протягів, які груша дуже не любити. Дуже добре груша ростиме біля південної стіни будинку, але на відстані не менше 5 метрів від неї, щоб дощова вода та сніг не потрапляли на молоді деревця. Чудове місце для посадки груші у середині південного пологового схилу, де дерево постійно освітлюється сонцем, і йому буде забезпечений швидкий відтік талих та дощових вод. Посадкові ями для молодих рослин при посадці восени зробіть більшими, глибиною та діаметром 80-90 см, укладаючи на дно дренаж із битої цегли або щебеню кулею 10 см і наполовину заповнюючи поживною сумішшю з родючої кулі, перепрілого гною або компосту, листової землі та піску у співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1.
У кожну яму додайте фосфорно-калійні добрива, по 2 столові ложки суперфосфату та сульфату калію, або якийсь готовий мінеральний комплекс, наприклад, фертика осіння у дозуваннях, зазначених на упаковці. Більший розмір ям при осінній посадці деревцям потрібен для швидкого вкорінення, оскільки у пухкому родючому ґрунті коренева система ростиме швидше. При осінній посадці груші пам'ятайте, що вона дуже гостро реагує на своїх сусідів. Так, ми не рекомендуємо садити грушу поряд із сливою. Вони постійно відбиратимуть одна в одній сонячне освітлення та азотне життя. Причому зливу в цьому змаганні обов'язково переможе, оскільки у неї потужніша та розгалуженіша коренева система. А груша поряд із нею почне поступово слабшати. З тієї ж причини не слід садити грушу поряд із горіхопідними культурами, які відбиратимуть у неї всі поживні речі. Не садіть грушу і поряд із чорною смородиною. Ароматичні речі, що виділяються кущами смородини, дуже сильно пригнічуватимуть її. У результаті постраждає врожайність. Для успішної зимівлі груш, посаджених восені, їм необхідний великий запас вологи. Відразу після висадки добре полийте всі рослини теплою водою, не менше 30 літрів під кожну. Якщо осінь суха та спекотна, поливайте саджанці двічі на тиждень. Пристовбурні кола замульчуйте сухим листям або соломою кулею 6 см. Мульча перешкоджатиме випаровуванню вологи та завадятиме створенню ґрунтової кірки. У перший рік після посадки пристовбурні кола на зиму засипте сухим листям кулею 40 см. Зверху укладіть у два шари ялинові лапки голками догори, щоб зимою гризуни не дісталися до молодих і дуже смачних стовбурців. Ми розповіли про ті, які груші найкраще посадити восени. На завершення представляємо вам найсмачніші, непримхливі, морозостійкі та швидко вкорінюються на новому місці сорти з нашої унікальної колекції плодових дерев. Наша колекція. Літні сорти. Красуля, Чижовська, Дюшес, Видна, Північанка. Осінні сорти. Купава, Флейта, осіння солодка. Зимові сорти. Новорічна, квітнева, челябінська зимова.